Коли 27 років я стала головним редактором, я не була до цього готовою, я не була зрілою людиною. Так, я була хорошим журналістом, у мене був досвід якогось управління на велике медіа, але я не розуміла, які виклики можуть чекати на людину, яку очолює таке видання, як «Українська правда». І наскільки важко це бути, тому що ти під мікроскопом, тому що дуже багато людей хочуть залізти в твої мізки, зманіпулювати тобою. І в 27 років я не була до цього готовою. А потім, коли сталося вбивство Павла, у мене не було вибору. Мені потрібно було дуже-дуже швидко подорослішати. І я, чесно кажучи, іноді сумую за собою там віку 25-27 років. Мені було більше довіри до людей, більше емпатичності, більше якоїсь легкості.